Я за цим і прийшла. Мені сказали, що є таке правило, навіть якщо жарти не смішні, все рівно хлопають. <laughs> Все рівно плескають долоні. Я за цим і прийшла. Добре, мене звуть Дайна, я письменниця. І я сьогодні в костюмі, до речі, <laughs> я в костюмі відомої письменниці. Ну, колись був. <laughs> Так, я пишу, і звуть мене Дайна, і Дайна. Тобто Дай і на, така, знаєте, адекватна позиція жіноча. Спочатку дай, а потім на. Так, ну, Вероніка сказала, що в мене немає досвіду, да. Хоча це неправда. Я в школі працювала. А там такий стендап. Стоїш така. Боже, що я верзу, Боже, що я верзу. Потім, слава Богу, ніхто не слухає. Тому досвід є. І взагалі я пишу в себе на сторінці, і, знаєте, я пишу, наприклад, що хочу позбутися зуба, а всі регочуть. Я кажу, я прийшла до стоматолога, хочу позбутися зуба. Кажу, так, ми з ним уже не пара, ми хочемо розлучитися, ми один одного не розуміємо. Мені кажуть, ні, ми не можемо це зробити. Я питаю, чому? Бо це порушує права зуба. Так я вже три місяці доводжу, <laughs> що ми з ним не пара. То поки ще я все ще мудра, все ще він зі мною, ми терпимо один одного. А взагалі я хотіла розповісти таку еротичну історію, яка трапилася цього тижня. Хто був у нас на гречці, до речі, Вероніка, рекламу можна робити? <laughs>
Все с...
Так, ми робимо гречку, у нас є гречка, я і Васанта, але він вже злився.
Гроші вперед!
Так, вони у нас були, тепер ми з ответним візитом <laughs> прийшли до них. Так, гречка, добре, потім. Приходьте на гречку. <laughs> Чи в гречку. Так от, коли я там читала свої вірші, тут дійшов час читати еротичний вірш, всі знають, хто був. Він щез. Тому я сьогодні хочу <laughs> реабілітуватися. Ну, що це, без еротики. І так, ця пригода сталася на цьому тижні, і почалося все так. Сиділа, нудьгувала. Засумувала Дайна так крепко і вирішила згадати своє старе хобі. Хобі в мене втрачати свідомість в тих місцях, ну, які непридатні для цього. То я втратила її Носом об раковину, то я втратила її потилицею в батарею, і тут я згадала, ну тобто ви зрозуміли, ніколи немає тих турботливих рук, щоб мене піймали. Тому я почала завчасно викликати швидку. Так я розважа-, розважалася в Миколаєві, і тут я згадала, що о, час розваг прийшов, треба викликати швидку. Ну, звісно, викликати швидку, мій, мій англійський, ну це хіба що відкрити вікно і кричати «Help me, help me» негайно. Тому я попросила свою лендлордесу Мелоді. О, до речі, до речі, привіт, де наш високий Влад? Влад, тобі привіт. Мел-, від Мелоді, вона на тебе запала.
А що він там робив у вас? Ви не хочете об'яснити?
А те, що й ви, чи вас не було? Вас не було?
Нас не було.
Добре, тоді не розкажу, що він там робив. <laughs> Но вона запала. Сказав, хороший хлопчик. Так, добре, так от, вона викликала швидку, на-, записуйте номер, хто ще не використовував, дев'ять дев'ять дев'ять, і мене двадцять п'ять хвилин з пристрастю допитували. Ну, всім стало зрозуміло, в тому числі і мені, що я не помираю, <laughs> тому що двадцять п'ять хвилин сидіти відповідати на питання, ну, я лише сиділа і відганяла Монатіка. Ну, знаєте, кружит, вокруг тебя весь мир кружит. <laughs> Я його ганяла і відповідала на запитання. А потім все було добре, хеппі-енд, да, викликали таксі, ми поїхали з Мелоді до госпіталю. І там всі процедури, все таке, а потім я все-таки потрапила до лікаря. І він мені сказав, дивись мені, дивись мені прямо в очі, а я буду тебе повільно опускати. І він мене повільно опускає, і я закриваю очі. Він каже, ні, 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 стоп, стоп, давай ще раз, ти не зрозуміла. Я тебе повільно пускаю, а ти дивишся мені прямо в очі. Він мене повільно пускає, я закриваю очі. <laughs> Ну, рефлекс, <laughs> sorry. Ну, він зрозумів, що це труднощі перекладу. Каже, ні, ні, давай ще раз. Не відриваючи, дивись мені в очі. А я буду тебе. І я така, ну все, Дайно, зосередься, давай візьми себе в руки. <laughs> І він мене повільно опускає, опускає, а я тримаю контакт, з усіх сил тримаю контакт. У нас все вдалося, нам все вдалося, але наступний був level, level number two, і в нас була гра. Мені треба було попасти своїм пальцем у його. І він ним туди-сюди рухав, а я ж зосередилася на його очах, <laughs> тобто я дивилася йому прямо в очі.
І він тикає цим пальцем, а я намагаюся втрапити. Після того, як я втрапила майже йому в вухо, він зрозумів, в чому прикол, що я ще не відійшла від першої гри. Ну, добре. Все закінчилось добре. Я прийшла сьогодні до вас, це було два дні тому. Да, я з Монатіком прийшла, да, я його <laughs> дорогою відганяла. Але дійшла і, увага, мені приписали ліки. І що мені приписали?
Парацетамол.
Парацетамол, да. <laughs> Так що все добре. Я не одна, я з Монатіком і парацетамолом. Дякую за увагу.